Новини фронту. У ворогів стало на ще один швидкісний катер менше. Головне управління розвідки поділилося кадрами знищення судна у бухті Вузька. Вдалу операцію здійснили за допомогою морського ударного дрону «Магура В5». І таким чином це вже сьомий катер загарбників, які потопили наші військові. Такі дії українських розвідників вже призвели до того, що окупанти змушені ховати свої великі кораблі подалі від півострову. Тим часом наші партнери в США та Європі обговорюють ймовірність безпосереднього втручання в російсько-українську війну. Конгресмен Сполучених Штатів, лідер демократів Хакім Джефріс висловив думку, що у разі успіхів нападника його країні доведеться допомагати нам вже не зброєю та фінансами, а саме присутністю військових. Разом з тим в італійському виданні «Ля Републіка» з'явилася стаття про те, що НАТО може задіяти свій 100-тисячний контингент у війні проти Росії. У разі, якщо агресор перетне червоні лінії, а саме, якщо до загарбників приєднається Білорусь, та у разі, якщо проти країн Балтії, Польщі та Молдови будуть задіяні воєнні провокації. Вони тримають оборону та відважно йдуть у наступ. Сьогодні своє свято відзначають ті, хто відіграє одну з вирішальних ролей на фронті. День піхоти запровадили ще у 2019 році, але своїм корінням воно сягає 1648 року. Саме тоді, 6 травня, козаки здобули свою першу перемогу під керівництвом Богдана Хмельницького у бою за Жовті Води. Від початку російсько-української війни піхотинці відчайдушно винищують ворога та продовжують це робити з першого дня повномасштабного нападу. Саме завдяки цим воїнам вдалося відкинути ворога з Київщини та Чернігівщини, а також здійснити вдалий контрнаступ на Харківщині та Херсонщині.
Хочу подякувати вам за мужність, стійкість, героїзм, за зразкове виконання свого військового обов'язку.
П'ятикласниця зі Львівщини передала понад 5 тисяч розпалювачів нашим захисникам на передову. Вона отримала на свій день народження кошти і вирішила витратити їх на ватні диски та віск, щоб створити ці вироби. Вони можуть горіти до 6-7 хвилин. Завдяки ним військові зможуть зігрітись, розпалити піч або вогнище. Частину розпалювачів дівчинка передала побратимам свого дядька, який загинув у вересні минулого року, стримуючи ворога поблизу села Вербове Запорізької області. На вулиці Львова виїхав велопатруль. Цього сезону місто патрулюватимуть 12 поліцейських на двоколісних. Патрульні звертатимуть увагу на порушення ПДР пішоходами та велосипедистами, а також стежитимуть за дотриманням правил паркування на місцях для людей з інвалідністю та слідкуватимуть, щоб недобросовісні водії не залишали свої автівки на велодоріжках. Найбільше слідкуватимуть за порядком у парках, скверах та центральній частині міста.
Рятували хлопчика усією лікарнею. До Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру більше року тому звернулися батьки маленького Давида. Вони приїхали на лікування до Львова з Волині. У дитини була велика пухлина в черевній порожнині. Обстеження показали, що вона злоякісна.
Дитина почала худати, щось не так. Ми звернулися до лікарів в нашому місті і вони все це зуби, там нічого такого не хотіли. Потім ми звернулися в нормальну клініку, здалися аналізи, у нас виявилася така хвороба, нейробластома.
Перш ніж видалити пухлину, хлопчику довелось пройти непросте лікування, зокрема 10 курсів хіміотерапії. Згодом медики почали планувати складне хірургічне втручання, адже пухлина обгорнула життєво важливі судини.
Це є вроджена пухлина такої парасимпатичної нервової системи. І складність є в тому, що пухлиною уражена дуже велика ділянка тіла, і в тій ділянці тіла, і в тій пухлині, власне, були розташовані всі важливі судини нашого організму, ну, тобто це мається на увазі в черевній порожнині в животі. В пухлині були судини нирок, печінки, інших органів. І щоб зробити таку операцію, щоб це видалити ту пухлину, це працює ціла команда.
7 годин медики намагались відділити кожну судину від пухлини і врешті їм вдалося видалити її повністю успішно. Далі на дитину очікував забір стовбурових клітин, щоб повністю побороти хворобу та запобігти рецидиву.
Після забору стовбурових клітин ми спланували собі дві тандемні трансплантації. Одну з них ми вже пройшли, що не може не тішити, бо вона пройшла успішно. І на даному етапі пацієнт виписується додому і буде проходити тільки планові огляди в нас в клініці.
Тож надалі маленького Давида очікує ще одна тандемна хіміотерапія та операція. Проте медики прогнозують хороший результат, адже метастази повністю відсутні, пухлини немає і хлопчик впевнено прямує до одужання. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.
Диво так диво, продвинуті віряни здивували прихожан нестандартним підходом до освячення Пасхи. До одного з львівських храмів під'їхав мобільний робот з великодніми смаколиками та чемно став у чергу між людьми. І священники присутні були приємно здивовані таким ноу-хау та не відмовили цікавому гостю взяти участь у традиції. Після освячення оснащений відеокамерою робот проїхався серед прихожан, а охочі навіть поклали до його кошика писанки. Така ідея є цікавою, особливо для людей, які не можуть самостійно виходити з дому. Тож цифрові технології впевнено крокують і до релігійних традицій.
Святкування Великодня не у всіх однаково культурне. Поки одні приємно дивують вірян науковим підходом до освячення Пасхи, інші підривають мережу середньовічною бійкою. У пабліках з'явилося відео, на якому між собою чубляться дві пари. Відомо, що інцидент трапився ввечері на Підзамче. На кадрах видно, що першими почали розмахувати кулаками саме дівчата, а хлопці намагалися їх розборонити. Однак вже за секунду бій зав'язався між парубками. Що за кіт пробіг між цими парами, наразі невідомо, так само, як і те, чи викликали очевидці поліцію.
Виявили мотоцикл, що перебуває у міжнародному розшуку. Мотопатрульні зупинили керманича двоколісного на вулиці Городоцькій за порушення правил дорожнього руху. 17-річний водій повідомив, що двоколісний придбав його товариш у сусідній області. Документи, щоб поставити мотоцикл на облік, продавець обіцяв надіслати згодом. По базі даних поліцейські встановили, що двоколісний перебуває у міжнародному розшуку. На місце події патрульні викликали дізнавача для подальших слідчих дій. На Львівщині перекинувся Део. ДТП сталося на автодорозі неподалік села Рогізно. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка не впоралась з керуванням. І авто з'їхало з проїзної частини у кювет. Внаслідок ДТП за медичною допомогою звернулись жінка та троє пасажирів легковика, серед яких двоє дітей. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачено санкцією статті обмеження волі на строк до 3 років. З позбавленням права керувати транспортними засобами також на строк до 3 років. Поліцейські встановлюють обставини події.
Гвалт, рятуйте собаку! Надзвичайників зі сколи на ноги зійняли діти, які прибігли прямо у пожежний підрозділ. Виявляється, під час прогулянки малеча почула, як з каналізаційного колектору лунає жалібне скавуління. Бідолашний пес впав туди та самостійно вибратися аж ніяк не міг. Покинути хвостатого на призволяще діти не могли, тож чимдуж помчали кликати на допомогу. Вже за кілька хвилин рятувальники спустилися драбиною у каналізацію та обв'язали собаку мотузкою. Коли тварину витягнули на поверхню, вона була перелякана та знесилена. Але після того, як кудлатого напоїли, він заспокоївся і далі пішов по своїх справах. І наостанок про давню українську традицію великодні гаївки. Цьогоріч такі забави відбулися у багатьох селах Львівщини, а також у Шевченківському гаю. Як це було, показали у соціальних мережах учасники цього дійства.